Через кокаїн на початку нульових Адріан Муту отримав дискваліфікацію, а чемпіон світу Пауло Сезар був вимушений продати свою золоту медаль, щоб наскрести трохи грошей на ще одну доріжку. Звинувачення у вживанні свого часу отримав і бразилець Адріано. Але у порівнянні з нашим наступним героєм це все дитячий садок і нижча ліга. Думаю, він не потребує представлення, тож зустрічайте Дієго Марадону, головного наркомана в історії футболу. У цьому відео я розповім, коли все почалося, як футболісту вдавалося стільки років це приховувати і які були наслідки після стількох років вживання. Але, перш ніж розпочати розповідь, пропоную вам перейти в наш телеграм-канал, де ви можете знайти футбольні меми, цікаві факти і купу авторського контенту. І не забувайте підписатися на цей канал. Ну все, себе прорекламували, тепер можемо і починати. Статус кращого гравця і найбільшого наркомана в історії футболу Марадона отримав саме в Італії, хоча почалося все значно раніше. Колишня дружина Клаудіо Вільяфанья казала, що свою першу доріжку Дієго зробив прямо в аеропорту перед вильотом з Барселони до Неаполю. Таким чином святкував свій перехід у Наполі. А ось аргентинець у своїй книзі розповідає зовсім іншу історію. Каже, що наркотики у його житті з'явилися ще коли він грав за Барсу і почав багато заробляти. Восени вісімдесят третього в рамках четвертого туру Ла Ліги Барселона приймала на своєму полі Атлетік. Каталонці легко перемогли, але на три місяці втратили Дієго, який не дограв матч через травму гомілкостопа. Купу вільного часу Марадона вирішив присвятити гучним вечіркам, які для нього організовував друг дитинства Хорхе Цитершпілер. Саме в той період у його житті почали з'являтися нові знайомі, які були не проти гарно провести час у компанії такої щедрої людини. Один з нових знайомих хотів віддячити Дієго за теплий прийом і пригостив білим порошком. Першою помилкою Марадони було взяти той кокаїн, а другою – приїхати в Неаполь. В Іспанії він вживав час від часу, а в Італії став справжнім наркоманом. Здається, інакше бути й не могло, адже всі знають, що Неаполь – це Камора, а Камора – це наркотики. Мафія любила Дієго і робила все, щоб він був задоволений. Дорогі машини, ювелірні прикраси, помпезні вечірки і, звичайно, кокаїн у необмеженій кількості. Порошок був всюди, його для Марадони несли буквально на підносі. І він вживав з неділі по середу, після чого повертався додому, де зачинявся у ванній кімнаті, щоб у такому стані не побачила маленька дочка. Про залежність Марадони знали всі, тільки довести це не могли. І так мало продовжуватися і надалі, але у справу втрутився італійський уряд, якому набридлі витівки славетного аргентинця. Місцева поліція інкримінувала Дієго зберігання та поширення кокаїну, а також зв'язки з місцевою мафією. І у січні дев'яносто першого нарешті змогла це довести.
Доказом послужив телефонний дзвінок. Тієї ночі футболіст не спав і вирішив трохи розважитися. Подзвонив члену неаполітанської мафії з проханням відправити до нього додому двох повій. Перед виїздом одна з них набрала Дієго, щоб обговорити всі деталі замовлення. Виявилося, що розмову слухали, а під час неї було сказано багато чого зайвого. У березні прокуратура Неаполя провела незалежний тест, який показав, що в сечі Марадони були сліди кокаїну. Його очікувано дискваліфікували на п'ятнадцять місяців, а це могло означати тільки одне – неаполітанське турне підійшло до свого логічного завершення. За його підсумками залишалося одне питання – як цілих сім років Дієго вдавалося обходити допінг-тести? Виявляється, існувала відпрацьована схема. У внутрішній кишені трусів Марадона ховав накладний пластиковий пеніс, заповнений чужою чистою сечею. Саме завдяки цьому фокусу Дієго вдавалося роками залишатися невловимим. Найцікавіше, що після завершення кар'єри цей накладний пеніс буде виставлений у музеї Марадони в Буенос-Айресі. У дві тисячі третьому році експонат вкрали і досі не знайшли. Так от, після дискваліфікації Дієго знайшовся в Іспанії, де відіграв цілий сезон за Севілью, перш ніж повернутися на батьківщину, де він засвітився у складі Newell's Old Boys. Втім, надовго там не затримався і через складні відносини з тренером покинув клуб, зігравши за червоно-чорних усього п'ять матчів. А вже в наступному році на Марадону чекав новий скандал – завалений тест на допінг. В крові аргентинця знайшли одразу п'ять, п'ять різних речовин, що говорить про те, що він змішував і вживав декілька наркотиків одночасно. Пікантності ситуації додавав той факт, що все це відбувалося прямо на чемпіонаті світу, який того року проходив у США. Футболіста очікувано дискваліфікували, і він з трибун дивився за тим, як його збірна вилітає в одній восьмій фіналу. В дев'яносто п'ятому він повернувся в Боку, але нічим особливим, окрім чергового допінгового скандалу, запам'ятатися не зміг. Пізніше почалися серйозні проблеми зі здоров'ям, які почали його переслідувати ще до завершення кар'єри. У двотисячному Дієго пережив серцевий напад, а потім впав у кому. Передозування. У наступні декілька років до кокаїну Марадона додасть алкоголь, і це ледь не вб'є аргентинця. Він поїде на реабілітацію до Куби, де в компанії Фіделя Кастро буде влаштовувати оргії з каністрами спиртного і кілограмами кокаїну. За його словами, тоді він був дуже близький до смерті, тому вирішив поставити крапку. У грудні сімнадцятого Дієго заявив, що чистий вже сімнадцять років, втім проблеми зі здоров'ям не залишали його до кінця життя. І це не дивно, враховуючи те, як він жив. Наприкінці, як завжди, хочу нагадати про необхідність підписатися на цей канал, щоб у майбутньому не пропустити нічого цікавого. І всім гарного настрою. До побачення!